І вітаю, друзі, сьогодні в себе в садочку Мрії Надії. Сьогодні в мене тема про грибові хвороби рослин, найпоширеніші. Тому що я замітила, що в мене захворів ось флокс, і сьогодні я вже його обробила. Близько я підходити не буду, бо обробила тільки що. Все ж таки це хімічні препарати. Тому тільки поговоримо. Чим він, так скажемо, зараз багато проявляється в чому? Тому що дуже великі перепади температур. То жарко, то холодно, то дощ, то парить. І спори цих грибів, їм дуже комфортно в таких умовах. Ось, я, наприклад, ще грішила, що в мене тут засаджено дуже так щільно. Але як я вже побачила, що в мене захворіло борошнистою росою квітка в горщику, то я зрозуміла, що це не тільки за цього. Ось, тому я профілактично обробила все. Ну, такі найпоширеніші є це такі грибкові захворювання, як сіра гниль. От. Це такий грибок, який йому сприяє сильна волога. Ось. І рослинки хворіють. Я вставлю фотографії, як вона виглядає. У мене, слава Богу, її немає. От. Сіра гниль, її, ну, так скажемо, на початку дуже тяжко виявити, тому профілактична обробка дуже добре. Тому я сьогодні, коли обробляла свій флокс, я обробила профілактично практично всі рослини, які можуть боліти. Ось, там від грибкових захворювань воно йде всіх. Ось, а ви вибирайте, які вам треба. От, є потім такий грибок розповсюджений, як ржавчина. Така іржа на листі. Ось, це боліють часто декоративні квітучі чагарники, клематиси. От, ну, і переноситься комахами. От, і якщо імунітет у рослини поганий, от, або перенасичення добривами, це також сприяє цьому захворюванню. От. Так, перейдемо ще до одної хвороби. Я думаю, що вона в мене є. Зараз вам покажу ближче. Хвороба називається чорна плямистість. Вона починається такими плямками. От я не знаю, чи тут в мене іржа, чи це плямистість. На, ось, дивіться, на півоніях. Ось коричневі п'ятна. І про що я вам казала? Що півонії, продивіться, наразі зараз дуже багато хворіє рослин, саме грибком. Ось, бачите, такі якісь п'ятна. І по тому також є великому великої півонії. Тому я все обробила. От. Тому що якраз саме йдуть дощі, а ця хвороба саме, коли йдуть дощі, от, і пошкоджуються. Ну, а можливо, це якась іржа. А якщо то просто щось таке, профілактично обробила, це також дуже добре. Тому що, як я говорила, на флоксах, а флокси ще навіть не квітували, і півоніях, як надовше ми зберігаємо листя, тому що вони закладають бруньки, наслідуючи своє квітування. От, тому все це треба обробити. У мене було на 10 літрів, і я пройшла практично, ну, весь садочок, що я підозрюю, що може хворіти. Тому що навіть я ж кажу, що мучнистою росою захворіла у мене квітка в горщику. Ця мучниста роса, вона така біла, по листочку таким білим вона. Вона є і на декоративних, і на ягідних, і на овочевих культурах може бути, і на помідорах під час затяжних дощів або вологість. От зараз, як у нас і є 15-27 градусів при температурі, все, от якраз для неї просто, так скажемо, рай для цієї грибкової інфекції. От, грибки вони ці всі містяться, спори у нас в ґрунті, тому добре мульчування або ж чимось, не знаю, чим у вас є. Або декоративна мульча, або агроволокно. От. Ось так я і обробила свої помідорчики також. Почала вже їх підв'язувати, бо коли вони лежать на землі, це погано. Посередині я ще взяла агроволокно і постелила, вже не вирізала, бо вони великі хоча б посередині. Ось, бачите? От, ось так я зробила і обробила їх. Ці помідорчики також я обробила, тому що спори, хоч тут і агроволокно, спори вони літають і вони все одно можуть осісти на помідорчик. Кабачок там далі теж обробила. Єдине, що я не обробляла, звісно, що це полуничку, тому що вона наразі дає врожай. Ну, на ній якісь є там якісь п'ятнишка, але так, щоб, скажімо, щоб я побачила таку якусь велику проблему, щоб профілактично обробити, то я вже не чіпала полуничку, звісно, тому що ми її їмо. Так, звісно, що робити вже не можна. Так само і от порічка вже починає червоніти, тому я її не чіпала. Ну, і обов'язково обробила троянди.
У мене один оце більший кущик і два невеличких. Я все думала, що я вчора читала дуже багато інформації про ці всі хвороби, тому що я скажу, я не так часто з ними, так скажемо, стикаюся. Саме грибковими, чаще нападає якась тля чи ще що-небудь. Ось. От, і я не знала, ось ввечері в нас вже буде дощ. Але досвідчена садівниця <laughs> Зоя, в неї троянд багато. Я думаю, що вона на цьому дуже розуміється, тому що троянди дуже сильно, ну як, поражають ці грибки. Вона сказала, що цього буде достатньо часу. І я ось зранечку вибіжала і все обробила, а дощ має бути тільки пізно ввечері. Тому я надіюся, що це все допоможе. І навіть я обробила виноград, тому що в цьому році просто така погода, ну геть-геть, ну так скажемо, сприяє розповсюдженню грибків. Тому, дівчатка, хлопці, таке ось коротеньке відео. Пройдіть, продивіться, і саме проти грибків препарати ми повинні використати одноразово, одразу, а проти шкідників на протязі місяця ми можемо зберігати, наприклад, актару в бачку, в прохолодному темному місці і обробляти, де ми коли десь побачили шкідники, я вже в одному відео це казала. Противгрибкові використовуються одразу. Все, якщо ми не довикористали, то виливаємо. Але я думаю, в садочок профілактично можна обробити все, тому що це спори. Можливо, мене, якщо б, допустим, хватило, я б ще обробила б, ну, що там в мене є? Ну, і вишні якісь би, можливо, кущі ржавчиною ці поражаються. Ну, я так проходила, я отако трошки опирскувала все. Там, де дійсно вже проблема, я опирскувала дуже-дуже так сильно, а де ну, не так сильно проблема, то я просто наче так профілактично опирскала. Дивіться, які вже лілії на бутонах. Ось. Вже такі червоні, самі найперші будуть розквітати. І доквітає наперстянка. Ось. Я так тут навіть прийшлася, і гірхіри в них отаке листячко, я думаю, що можуть захворіти. Ну, в общем, я посчитала так, що краще обробити, чим воно захворіє. Якщо вже цей грибок є в садочку, то він може попасти, так скажемо, на любі квіти, на любі кущі. Тому ця обробка потрібна. Народні методи. Одразу кажу, що я колись все пробувала, зрозуміла, що це не працює, тому, щоб, так скажемо, не тратити свій час і рослина не страждала, ну, ми мусимо використовувати хімію. Ось таке моє сьогодні відео. Всім гарних, квітучих, родючих садочків, менше захворювань вашим рослинкам і вам здоров'я, натхнення під мирним небом України. До зустрічі в наступному відео.